Коренево, корене, кореневою системою. І замовили лохину. Чотири кустики. Кущі. Вже почалась весна, тому будуть посадки, тому садимо. З вас лайк, підписка, підтримай україномовний контент.
А чого чекаємо? Лайк і підписка.
Закритою коренево, корене, кореневою системою. Бам. Обіцяли, що в цьому році навіть повинна родити. Їй, здається, або два, або три роки, не пам'ятаю точно. В інтернет-магазині, де я купляв лохину, мені надали інструкцію і список інгредієнтів, як зробити суміш. Чесно кажучи, побачивши все це, я трошки заціпенів. Абсолютно незнайомі назви якихось інгредієнтів. Для таких дачників-початківців треба робити щось простіше. Як я казав раніше, я лінивий і не хотів цим займатися. Мені треба щось зрозуміле і швидке. Тож я придбав ось такі чотири мішечки по сорок літрів готової суміші для лохини на кожен кущ. Ціна мішка двісті тридцять гривень. Не можу сказати, чи це дорого, чи дешево, так як я новенький в цій справі, але для мене це точно простіше. Ну і краще, щоб дружина про це не знала. Скажімо так, акція, в подарунок. Дружина казала, що їй так частенько якусь косметику дарують. Тож схема робоча. Підготували лунки, вони глибші, ніж цей кущ сам по собі, закрита коренева система. Купили ось таку суміш. У всіх відосах, що я дивився, там кажуть, треба брати торф, перемішувати з землею, ще щось додавати. В магазині мені порадили таку суміш, що там вже все зроблено, все чітко. Будемо робити. Готуємо лунку до посадки. Підсипаємо суміш на дно сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Приміряємо наш саджанець, щоб він десь на три сантиметри був втоплений у лунку. І рівномірно засипаємо наш кущ.
Так, зробили, трошки притрамбовуємо. Зараз ще прольємо водою, щоб не було повітря. І трошки зверху я підсиплю землею, а потім треба буде взяти, у нас ідуть сосни поряд, набрати гілочок соснових і замульчувати його гілочками сосновими, щоб підкислити ґрунт. Зраночку з донечкою набрали гілочок ялинки. Зараз будемо мульчувати.
Тож підрахуємо наші витрати. чотири кущі лохини по сто двадцять гривень, чотири мішки суміші по двісті тридцять гривень, соснові гілочки, фізична сила безкоштовно. Ой, забув, доньці морозиво за допомогу з гілочками тридцять п'ять гривень. Вирішив не поспішати з відео, чекав тиждень, щоб подивитися, чи кущі приживуться. Бо саджаю лохину вперше. Як бачите, бруньки набухають і скоро вже розкриються, тобто наче все ок. Будемо дивитись.
Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, реалізуємо ідею в життя.